Давайте запишемо функції. І, по-перше, давайте пригадаємо, з чого, ну, не те, щоб там з чого складається, так, але які основні елементи у нас є у функції. Так, у нас є незалежна змінна і залежна змінна. Давайте ми запишемо е, ці означення, так, щоб вони у нас все ж таки були. І так пишемо означення. Змінна називається незалежною. Змінна називається незалежною, якщо її значення обирається довільним чином. Змінна називається незалежною, якщо її значення обирається довільним чином. Так, пишемо наступне означення. Змінна називається залежною. Змінна називається залежною, якщо її значення виходить. Змінна називається залежною, якщо її значення виходить із значення незалежної змінної. Змінна називається залежною, якщо її значення виходить із значення незалежної змінної. І так, ну ми розуміємо ці поняття, ми, ми з ними знайомі ще там з сьомого класу. Так, у нас є незалежна змінна і залежна змінна. Здебільшого незалежну змінну ми позначаємо так літерою X, а залежну літерою Y. Так, ну, наприклад, ми можемо продемонструвати, якщо... Давайте запишемо такий приклад, ми його вже колись писали, але все ж таки. Хай А – це у нас сторона квадрата. Так, П у нас периметр квадрата. Тоді маємо залежність P від А. І так нагадуємо собі, що А – це в нас незалежна змінна. Незалежна змінна. Я вибачаюсь, може воно буде погано видно, але світла немає.
Ну, щось таке. Так, P – це у нас залежна змінна. Залежна змінна. P – це у нас залежна змінна. Так, а ну давайте вімкнемо камеру, щоб я вас побачив. Потім зможете вимкнути. Так, Аліса, бачу. О. Так, Андрей, Петя, Тимур, хорошо. Хорошо, молодцы. Так, ну что, по школе соскучились, да, я так понял? То есть, как бы, как это, вон, он у Чухри глаза горят, то есть хочет учиться, это же очевидно. Да, ну хорошо, ребята, ладно. Так, завтра вы на очном, да? Так, гаразд, значить, пишемо. І це в нас залежність. Можемо написати. Залежність P від А. Залежність P від А. Далі. Що нам потрібно розуміти? Нам потрібно розуміти, що не кожна залежність є функцією. І ось наразі ми з вами запишемо означення функції. Ми його вже записували давно, але потрібно ще раз. І так пишемо означення. Залежність називається функціональною. Залежність називається функціональною. В скобочках функцією. Залежність називається функціональною, в скобках функцією, кома, якщо, якщо кожному значенню незалежної змінної, якщо кожному значенню незалежної змінної відповідає, якщо кожному значенню незалежної змінної відповідає, що таке? Там єдине значення залежної змінної. Залежність називається функціональною, у дужечках функцією, якщо кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної. І давайте декілька прикладів наведемо. Так, пам'ятаємо, y дорівнює x плюс три, так, залежність y від x. Значить, ми розуміємо, що x незалежна змінна, y залежна. Якщо я візьму x, наприклад, який дорівнює нулю, то y буде три. Так, якщо я візьму x, який дорівнює один, то y буде чотири. Я візьму x, який дорівнює мінус два, y буде одиниця. Тобто, який би x я не взяв, для нього завжди існує лише один y. І тому це в нас функція.
Функція. Далі наступний приклад. Y дорівнює х квадрат. Дивіться, я теж х дорівнює нуль візьму і маю y нуль. Я візьму х дорівнює мінус один, y буде один. Я візьму х один, y знов один. Да, для декількох значень x я маю одне і те саме значення y, але це не суперечить означенню функції, тому що для кожного значення x є лише одне значення y. Для мінус один y один, для х один y теж один, але все ж таки для кожного значення x y один. Він може бути навіть спільний, ну цей y може бути навіть спільний для всіх значень x. Пам'ятаєте, постійна функція, так? Значить, це в нас теж функція. І такий приклад, дивіться. Y квадрат дорівнює x. А ось тут, якщо я, наприклад, візьму x, який дорівнює чотирьом, то я буду мати рівняння y квадрат дорівнює чотири, а це означає, що y в нас плюс-мінус два. І я вже, дивіться, для x якогось там, несуттєво якого, тут чотири, знайшов декілька значень y, а це вже бути не може. Тобто це не функція. Так, пригадуємо це все, я вам колись показував, ми це все проходили. Не функція. Це залежність, вона навіть має графік, але не функція. Так, далі давайте напишемо зауваження. Напишемо зауваження. Якщо залежність є функціональною, якщо залежність є функціональною, якщо залежність є функціональною, то незалежна змінна називається аргументом. Якщо залежність є функціональною, то незалежна змінна називається аргументом, а залежна тире функцією. Якщо залежність є функціональною, то незалежна змінна називається аргументом, а залежна тире функцією. Тобто у нашому випадку тут завжди x – це аргумент, ось тут так, а y – це функція. X у нас буде аргумент, y – функція. Наразі маємо пригадати, що таке область визначення і область значень. Так, а ну, хто пам'ятає, що таке область визначення? Юдін помнить область визначення. Матвій, що це?
Ну, помним, не помним.
Не очень.
Так, пишем властивості.
Нет.
Пишем властивості. Ну, понятно, що функція. І так, перше пишемо. Область визначення. Область визначення. Область визначення. Область определения. Область визначення. Тире.
Виктория Васильевна,
Це множина.
вы можете вы, вы можете?
Це множина всіх допустимих значень. Це множина всіх допустимих значень незалежної змінної. Область визначення тире це множина всіх допустимих значень незалежної змінної. Тобто то, яким може бути х. Так, у нас х здебільшого це незалежна змінна. Позначається, пам'ятається, що це d від y. D від слова definition. Означення, определення. Definition. Тобто то це, яким може бути х. Наразі будемо виконувати одинадцятий номер, пригадаємо, як ми це знаходили. Так, друге. Область значень. Пишемо. Сьогодні пригадуємо це. Область значень. Пишемо тире. Це множина. Область значень тире це множина всіх допустимих значень залежної змінної. Область значень тире це множина всіх допустимих значень залежної змінної. Множина всіх допустимих значень залежної змінної. Тобто то, яким може бути y. Значить, позначається воно E від Y. Є е, споріднене до слова equation. Можна таку асоціацію для себе привести. Обчислення. Equation. Так, і давайте одразу перейдемо. Значить, дивіться, я вам о, у групу математика шість В скинув сходинки за десятий клас. По мірі того, як буде необхідно, буду скидувати, буду скидати все інше. <clears throat> Значить, дивіться, відкриваєте цей збірник.
Значить, давайте одразу попрацюємо з номером одинадцять. Пишемо перший варіант номер одинадцять. І так, дивіться. У нас є функція f від x. Ну, пам'ятаєте, ми теж так можемо позначати функцію. X мінус три ділене на x плюс чотири. І потрібно просто знайти значення функції у певній точці. І так, поїхали. Мені потрібно f від одиниці. Так, Запорожець. Запорожець чує мене. Максим, давай.
Е, Так.
Так, f від одиниці підставляєш замість ікс один. Сюди і сюди.
один мінус три це один плюс чотири.
Так, значить, один мінус три що в нас?
Мінус два. Та п'ять.
І, і маємо мінус дві п'ятих. А якщо подати десятковим дробом, так, якщо поділити два на п'ять, що отримаємо?
Е, Мінус нуль п'ять.
чотири.
нуль чотири.
Мінус нуль чотири. Так, Максим, давай другий пункт. У нас там f від нуля. Так, підставляємо.
нуль мінус три та нуль плюс чотири.
Маємо.
Мінус три та чотири.
І якщо поділити,
Е, Мінус нуль. Мінус нуль сімдесят п'ять.
о, пригадуємо, мінус нуль сімдесят п'ять. Так, далі. F від мінус трьох.
трьох. Е, Мінус три, мінус три і е, мінус три плюс чотири.
Так, що маємо?
шість та, та мінус один. А, просто один.
Мінус шість та один. Так, ну і якщо поділимо мінус шість на один.
Ші- Мінус шість.
Так, і там четверте це t. Дивіться, тут певного значення немає, тому ви просто, ну, замість x підставляєте t, і що отримуємо?
Т мінус три, Т плюс чотири.
Все, і ви це не підрахуєте більше. Так, гаразд. Давайте далі, номер дванадцять. У нас є функція, дивіться, яка подана таким кусочно неперервним способом. Значить, маємо мінус два ікс плюс три, якщо х менше або дорівнює мінус два. Маємо х квадрат мінус х плюс один, якщо мінус два менше за х менше за три. І маємо просто три, якщо х більше або дорівнює трьом. Ось така функція. І нам потрібно знайти значення функції в точці мінус чотири.
Так, ну, Аліса, ну, давай спробуємо. Так, по-перше.
Е, Перший f від мінус чотирьох – це перший випадок, тоді в нас буде мінус вісім, просто вісім плюс три.
Угу.
Е, І це буде одинадцять.
Так, дійсно, Аліса правильно все сказала. Дивіться, спочатку ми визначаємо, в який з проміжків потрапляє мінус чотири. Мінус чотири воно менше за мінус два, тому має перший проміжок. Що воно звенит? Що таке? Що в нас? Я не понял, что тревога какая-то, чи что?
Ні, немає наче.
А что тогда не звенит? Ничего не понимаю. Так, ладно, работаем. Так.
Е, Друге, там мінус два, це також перший випадок, тоді це чотири плюс три – сім.
Угу. Правильно. Мінус два на мінус два плюс три. Маємо теж сім. Дивіться, мінус два це теж попадає у перший проміжок. Так, що там третє?
Е, Третє f від одного – це другий випадок, тоді це
Так. Сюди попадає одиниця.
угу. один в квадраті – це один, мінус один плюс один, і це в нас просто один.
Угу.
І четвертий – це три. Це три, і це випадок третій, тоді просто три.
Да. І так, дивіться, f від трьох, так, три потрапляє у третій проміжок, так? А на третьому проміжку функція, вона є постійною, вона просто дорівнює числу три, ну тому отак ми і записали все. Тобто, так, гаразд.
Е, П'ятий f від чотири дев'ятих, це також третій випадок, тоді просто три.
чотири. Так. Просто три, правильно. F від чотири цілих дев'ять десятих. Значить, маємо, що воно теж попадає у третій проміжок, і функція знов-таки дорівнює трьом. Гаразд. Так, ну і зараз нас цікавить номер тринадцять. І так пишемо перший варіант номер тринадцять. Так, Максим Маньковський, чує мене?
Чую.
Давай. І так, перше, дивіться. F від x дорівнює три ікс мінус сімнадцять. Значить, дивіться, що тобі потрібно знайти? Область визначення функції. Тобто d від y. Ну, я ось тут так. D від f можна написати, тому що тут функція позначена літерою f. І так, ми пам'ятаємо, сьогодні ми вже пригадали, так, що область визначення – це множина всіх допустимих значень незалежної змінної. У нашому випадку x. Так, Максим, ну що, є тут якісь обмеження при множенні чи відніманні чисел?
Ну,
Обмежень немає. Ти можеш будь-які два числа помножити або відняти. Правильно? Значить, тоді х в тебе може бути що?
так.
Від мінус до...
Плюс нескінченності.
Правильно, від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто будь-яке. Або можна написати х належить r. Це одне і те саме. Так, далі f від x дорівнює п'ять на х плюс дев'ять.
Не... Виктория Васильевна.
Так.
Виктория Васильевна, вы, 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 вы можете повторить, то если...
D від f. Дивись, х плюс дев'ять тебе у знаменнику, воно не може дорівнювати нулю. Тому х не дорівнює чому?
Нулю.
Ще раз,
Ну,
Виктория Васильевна, можете, пожалуйста, повторить?
якщо х плюс дев'ять прирівняти до нуля, то х дорівнює чому?
мінус дев'ять.
Мінус дев'ять. Тобто мінус дев'ять тебе не влаштовує, ти її вибиваєш, і ми пишемо, що х належить від мінус нескінченності до чого?
До мінус дев'яти.
І в об'єднанні з...
Е, мінус дев'яти до плюс нескінченності.
Так, давайте записуємо третє. Зараз.
Я хочу, я хочу звук. Я хочу не расслышала, я не знаю, как включить звук. Виктория Васильевна, вы можете сказать, это я случайно написала римский, римский один и римский два?
Так, давайте третє. F від x дорівнює x мінус шість ділене на вісім. D від f. І так, Максим, дивимось уважно. Ми пам'ятаємо, що чисельник дробу може бути будь-який. Він нам, ну, як би то не цікавий, так? А ось знаменник не може дорівнювати нулю. Тут вісім. Ти ніколи не отримуєш нуль. Тому тебе влаштовує що?
Від мінус нескінченності до восьми.
Не від мінус нескінченності до чого?
А, до плюс нескінченності.
Тому що тебе влаштовує будь-який х.
Я все.
Ти же ділиш завжди на вісім. А на вісім ділити можна. вісім – це не нуль. Розуміємо? Так, давайте четверте.
F від x дорівнює x плюс вісім на x мінус сім. А тут я вже бачу знаменник. Так, x плюс вісім може бути будь-яким, воно не суттєво, а x мінус сім не може дорівнювати нулю. Тому,
Е, тоді від мінус нескінченності до мінус семи і з мінус...
а чому до мінус семи? Якщо ти...
А, просто семи, просто.
Тому що якщо х мінус сім прирівняти до нуля, то маємо просто сім, так? І тому сім нас не влаштовує. Так, значить, що пишемо?
Е, від мінус нескінченності до семи в об'єднанні з семи до плюс нескінченності.
Так. Давайте п'яте. О, дивіться, корінь. Пригадуємо восьмий клас. Корінь із х мінус три. D від f. І так, Максим, дивимося уважно. Якщо х мінус три стоїть під знаком кореня, то воно повинно бути яким?
Більше або дорівнює нулю.
Так, і тоді х більше або дорівнює.
Трьох.
Правильно. І тоді ми пишемо х належить.
Е, а, від трьох до трьох. До... А, ну від трьох до плюс нескінченності.
Правильно, тому що більше або дорівнює трьох. Так, і давай шосте ще зробимо. І так.
Ну, так само прирівнюємо корінь, да? п'ять мінус х більше або дорівнює нулю.
Так. А зараз дивись уважно. Воно знаходиться у знаменнику. А якщо у знаменнику, то воно не може дорівнювати нулю. Тому має бути строго більше за нуль. Розуміємо?
Так, тоді х більше мінус п'яти.
Мінус х більше мінус п'яти і множимо все на мінус один. Так, і що маємо?
Х менше п'яти.
Правильно, х менше п'яти. І тоді х належить.
Від мінус нескінченності до п'яти, і з п'яти, і все.
І все. І все. Тому що в тебе він повинен бути менше за п'ять. Так, сьоме. F від x дорівнює шість, ділене на х квадрат мінус два.
Так. Давайте. Поплужний Ілля. Так, Ілля, чує мене?
Да, да, да.
Так, дивись, поїхали. Значить, ти бачиш, х квадрат мінус два знаходиться у знаменнику. Так? Значить, спочатку прирівнюємо до нуля.
Х квадрат дорівнює два і х дорівнює один
Так. Плюс-мінус корінь.
із двох.
О, розуміємо, так? І тоді дивись, в тебе влаштовує усі числа, окрім плюс-мінус корінь із двох.
Угу.
Значить, тоді у нас х належить від мінус нескінченності.
Від мінус нескінченності до е, корня із двох, е, мінус корня із двох і в об'єднанні з е, мінус корнем із двох до плюс безконечності. А, з корнем із двох плюс.
Пам'ятаємо, в тебе дві вибиті точки. Дві вибиті точки дають три проміжки. Мінус нескінченність, мінус корінь із двох, мінус корінь із двох, корінь із двох і корінь із двох плюс нескінченність. Так, давай восьме зробимо. І так дивимося уважно. Чисельник може бути будь-яким. Х плюс три нас влаштовує, а ось знаменник не може дорівнювати нулю. Тоді йдемо від оберненого, прирівнюємо до нуля. Маємо квадратне рівняння. Давай спробуємо за Вієтом розв'язати, так? Будемо пригадувати, сума коренів чому буде дорівнювати? Пам'ятаємо?
М,
Мінус b ділене на а, тобто мінус п'ять поділити на один. Значить, мінус п'ять. А добуток c ділене на а.
Угу.
Мінус шість поділити на один, мінус шість. Так, тобі два числа потрібно. Сума мінус п'ять, добуток мінус шість. Значить, що це буде за числа? Мінус шість та...
М, Мінус шість.
Один.
Ну, гучніше, не чую.
Один.
один. Мінус шість та один. Тому, Ілля, в тебе вибиті мінус шість та одиниця. Тоді маємо, що х належить від... Давай.
Від мінус нескінченності до шести, до мінус шести, в об'єднанні з мінус шість е, до одного.
Угу.
І
І від одного до плюс нескінченності.
отак. Гаразд, молодці. Значить, дивіться. Д З, у нас сходинки, другий варіант. Значить, ви розумієте, що це номер одинадцять, номер дванадцять. Там повністю, а в номері тринадцять один вісім. Це ми робимо на завтра. Зустрічаємося завтра. Сподіваюся, що очно, і будемо продовжувати. На сьогодні все.
До побачення.